Вітаю всіх, хто полюбляє шукати гриби, природу. Гарно сьогодні, хоча зранку був дощ. Друзі, вчора я казав, що хочемо поїхати в ті самі місця, там, де були і вчора, але пройтись далі, тому що грибників дуже багато із краєчків, ну, відносних краєчків, все позбирали. От, але подивилися по прогнозу, сьогодні в тих місцях в горах плюс два градуса і дев'яносто відсотків дощ. Ну, для довгої прогулянки це не дуже. Тому що промокнемо, ну ладно, ми в дощовиках, а собаки не промокнути, плюс два градуса, а там довго йти, десь десять кілометрів в загальному. Тому вирішили поїхати трошки ближче на Прикарпаття, тут тепліше. Ну, от, ну самі бачите, ну сонечко вийшло, їхали, не було сонечка. От. Де ви там? Трошки правіше, е, лівіше беріть. Сьогодні ми в нашому звичайному складі, я, Іріша і наші собакини. Приїхали в такі місця, де ми точно знаємо, що є молоденькі білі, червоняки, підберезники. Лисичок тут, на жаль, нема. Але якщо ми сьогодні знайдемо біленькі підосичники, то це буде дуже гарно. Їхали дуже багато грибників і тут. Ну, зараз сезон, знаєте як. Тому подивимося. Пройдемось по таких місцях, де ймовірність грибників найменше. Жекері! Нам отак от, Іріша, ліворуч. Намагаємося йти вздовж хащі, тому що там праворуч, ну тільки що бачили грибників. І нам треба якось обійти це все. Жекері, іди сюди! Адже ж. Ну що, друзі, подивимось, що нам сьогодні попадеться, які грибочки. Впевнений, щось де знайдемо. А все, що знайдемо, друзі, все як завжди. Все побачите. І перший наш грибочок от такий червоняк. О, гарний гриб. Я ж сказав, друзі, ми точно знаємо, що тут є молоденькі грибочки. Питання тільки в тому, що пройшлись тут чи ні. Повторюсь, грибників дуже багато. Що, і в тебе знахідка? А ну,
Поставила кошик прямо біля червоняка.
показуй.
Нахилилася його підняти кошик і побачила червоняк.
І таке буває. О, який гарний грибочок. Да?
Угу.
До кошика. Так, всі собаки на місці. Ну, пішли, Марсюш, пішли вперед.
Ну тут гарно, да? Десь скільки їхали? вісім-дев'ять градусів, да? Да, повторюсь, бо в горах плюс два дощ, це, ну, таке.
Та і сніг показує.
Да, високогір'я ще й сніг. Якраз приблизно в ті місця, куди ми думали поїхати. А до речі, по прогнозу обіцяють, декілька днів трошки тепліше буде. Ну от тоді, може, і поїдемо. А от Ірішка побачила в ярочку такий красунчик. О! До кошика. А воно ще один стоїть. Да? Воно ба?
Ну, то й не побачила.
А воно ще один. Жекері! От сьогодні он неслухняний. Таке враження, що ми декілька днів у лісі не були. Ах. Ох, яких. Жекері! Іди сюди! А це знову Іріша побачила десь метрів з п'яти. Як ти його побачила, я не знаю.
Я шапочку побачила.
Ах. Ой, який гарний.
Ти гарний який.
Та ти що?
А, ні, я думала, що це.
Що, ще щось? Ну, такі грибочки, бачите, що треба уважно дивитися, бо їх, ну, це і отак от було видно і все. А от і білячок. Це теж Іріша побачила. А, який гарний. Я ж казав, друзі, на початку відео, що ми знаємо, що тут є молоденькі гриби. Ідуть вони. Оце емоції, друзі! Я вам передати не можу. Ви бачите, яка краса? Один і другий. Два таких білячка. Шикардосних просто, да? Оце так так.
Супер.
Оце дійсно, оце так так. А це ми пройшли буквально метрів десять. Ой-ой-ой. Навколо подивилися. Ну, начебто більш нічого. Заберемо ці гриби. Один і другий. Прикриємо. Отаких ще два красунчика до кошика. Ммм, а запашні які. Тільки вимкнув камеру поруч, а ну, ні. Думали червоняк, а воно подиви, ба. Це як ложне опеньки щось таке. А може, знаєте, друзі, воно і краще. Маю на увазі, що ми саме сюди поїхали, а воно які мухомори стоять. У нас ще? У нас таке буває, знаєте, їдемо не за планом, а виходить ще й краще. Ні, ну іди знай, може в горах ми по тому маршруту би і назбирали би, але, повторюсь, холодно і дощ. Воно ще мухомор стоїть, багато їх.
Чому я показую, друзі, і чому зупиняюся? Тому що ви всі знаєте. Ми... А? Білий, от бачите, тому що поруч з ними, особливо осінню, ростуть біленькі. І так воно і є. Ріша ще одного знайшла. Так, я тут іду, поки дивлюсь, може, щось пропустив. Ага. І самісінька теж в ярочку. Воно який гарний. О, тут, а тут з'їли, бач, теж білий був, а воно ще білий.
Ага, то маленький.
Маленький, прикриємо його, нехай росте, а оцей гарний, оцей заберемо. Гарний грибочок. Того я прикрив листочком. Нехай підростає. Ліс змінюється. Ну, ми сьогодні так і пройдемось, будуть у нас і хащиці, березнячок, отакі участочки, переважно хвоя. Тут зараз всюди є молоденькі. Ну, всюди зустріти тут можна. Да. Подивимось, де їх буде більше. От в хвої чи воно позаду ми відходимо в березнячка. І, до речі, сьогодні, напевно, пройдемо, ну так запланували, раз уж не поїхали у гори, пройтись ще далі. От ми тут знаємо місця, зараз по ним і йдемо. Але сьогодні пройдемось ще далі, там, де ми ніколи не були. Жека пробіг, о, два польських грибочка отут стояло. Я тільки з п'яти метрів побачив, збив. Гарний такий, бачите? Товстоногі. Килим такий зелений, все у мосі. Обожнюю таку місцевість. І от такий підберезничок молоденький. О, шапку надломив. Ну нічого, отут ще другий. Подивився на другого і надломив. Ух ти, а це що? Польський такий? Та, Іріша, і ти диви, який гарний. Зараз ще одного покажу вам.
Угу.
О, от ще такий красень стоїть. Та ви що, давненько я таких польських грибів не зустрічав. Ну, грибочок так грибочок. Подивилися навколо начебто нічого, але їх отак одразу не побачиш. Зараз ще подивимось. А ну, чесничник. Так, він запашний. Теж зберемо. Тут вони починають попадатися. Так що, як спеції, суперові грибочки. Ну, тільки шапку беремо. Ріж, тут чесничник цілими галявинами. Да, я трошки позбираю, воно, бачите. Там декілька. Воно ростуть молоденькі такі. Далі.
Ти хочеш їх брати?
Та, я їх беру трошки. Біленький. Бачите, але ну це не Марсик. Він був поруч, але я дивився. Може, звірі якісь розчулили. А може і грибники. Ми ж не знаємо, були тут чи ні.
Не побачу.
Гарний. Заберемо. Ще один польський гриб. Ох, які вони, а! Так, до кошика. А де ви є? Ого, попереду. Воно ж заманює, знаєте, затягує. <laughs> Побачиш грибочка. І починаєш по сторонах дивитися і о, Іріша вже тридцять метрів від мене. О, бачите, які тут калюжі. Старі колії. Ух ти. Польський, да?
Бачу, що тут, ага, шляпка зламалась трошки.
Ага. Нам треба отак, Іріша, перейти от туди. Уперлись, там така посадочка йде, такі хащиці. Ми хотіли пройти метрів двісті-триста праворуч і так іти зигзагом обратно. Тому що прямісінько от тут ми йшли. Ну давай, подивись і пішли. А це що ховається? Друзі, якийсь грибочок. Ви бачите? Ну, схоже на білий, але він вже ніякий. Фух. А он ще поруч стоїть. Маленький. А, теж. Гаплик йому. Він такий м'який. Польський? Ну, зараз до тебе підійду.
Яка ножка товста в нього.
Ух ти, гарний. Гарний гриб. Пішли польські, ви ж бачите, а?
Гарний такий, да?
Ну.
Товстоногий.
О, який. О! Та ви що? До кошика. Дійшли ми, друзі, до тих місць, в яких ми вже не були. Як я спочатку і казав, і от зараз підемо вже по нових місцях. Ух, обожнюю, да?
Угу.
Нові місця. Не знаю, що далі.
Нові враження.
Да, нові враження. <laughs> Ліса тут дуже великі. Отак, якщо йти прямо, як ми зараз ідемо, то за день не пройдеш цей ліс. Друзі, тільки вимикаю камеру, Марсик не розчує. Біленький, який молодий стоїть. Так, початок гарний нових місць.
Ну.
Іріша поки фотографує білого, бачите, де він? А тут ще два стоять. О. Ну. Отак. Треба уважно дивитись. Жекері, іди сюди. Будь поруч.
Хоча вже трошки набігались, бачите. Далечко не біжить. А спочатку неслухняний такий був, да? Да, Жека, неслухняний? Марсик, не почови, не почови гриби. Так, а ну-ка йдіть. <laughs> Ух, який гарний. Така ножка, ба. Заберемо. О! Ще два гарних грибочка. Ми йшли метрів тридцять друг від другої. Іріша покликала мене. Ух ти! Бачите, один, там воно другий стоїть. Ще п'ять штук. Як красиво ростуть, да? Ну, що саме цікаве, поруч гарна сімейка польських грибів. Зараз все вам покажу. Собаки вон травичку жують. Да ми грибочки збираємо. О! Зараз, зараз. Вона. Ах, які, а! О, от таких два тут ховаються. Тут ще один. Ох, і гарні гриби. І там ще у тебе, да?
Ага.
Ох, зараз покажу.
О, дивись. Раз, два, три, чотири, п'ять.
Ще п'ять штук.
Маховик.
І маховичок ще.
Так, дивись, он, дивись.
Зараз, зараз.
Раз, два.
Один, другий, третій, де? Четвертий, п'ятий, воно шостий.
І такий крас... красивий маховик ще.
Да-да-да. І маховичок ще. Оце гарна прогулянка сьогодні, а? Красиві місця і гриби є. Позбираємо. Гарні гриби. Так, воно ще один. Так, тут дві штучки, три. Молоденькі всі такі. Так, іде тут. Ага. Оно. Ще отакий грибочок, маховичок. Ну що, більш нема там, да? Тут якісь грибочки стоять. Що це? А ні, думав здалечку, що це опеньки. Ні, не вони. Ну що, йдемо далі. Гарне місце подарувало нам. На скільки виходить там? Три, шість, дев'ять штучок, да? Польських.
Такі гарні, такі товсті.
Гарних таких, ти що? Угу, молоденьких.
Угу.
То їм водичку можна і не давати, воно.
Гарне місця. Зараз, до речі, якраз саме такий час гриби йдуть пошукати нові грибниці. Синхронно з Ірішею знайшли, я польського. І вона теж каже, теж польський. Гарний? Ну. Та. Поки дуже задоволений, що пішли всі місця. А воно ще польський ховається. О, бачите. Та, ще три штучки. О!
У мене ось які.
Ага, гарний. Що там в тебе?
А ось ще, і он ще далі.
Ух ти, які польські гриби. Кидай.
І он, і он ще.
Ага. Зараз, зараз зберу і глядачам покажу. Оце так по польським сьогодні відірвалися.
Ага.
Білий теж є, але не так багато. О, а ні, м'яка ніжка, бач, його під'їли зверху, нехай залишається.
Ну. То він там теж такий же, я вже не стала брати його.
Ні, ну беремо такі гарні.
Угу.
Їх сьогодні вистачає. Ще польський грибочок так цікаво росте, прямісінько з гіляки висохши. От там я кошика поклав, там ще один. Так, а ну поруч. От ще один грибочок. І воно ще один. Маленький. О. Так, до кошика. Далі ми йти сьогодні не будемо. Зараз повертаємо назад. Тут і коло робити не треба. Ми все рівно підемо іншою дорогою. Бо ми і так такий крюк зробили, так що у нас той самої дороги і не вийде пройти. Це гарно, бо може ще будуть знахідки. А от і біленький, красень який, а? Молоденький тут біля нього. Жекері, кошика залишу. А, воно байки. А воно ще поруч, а ну. Ну хтось збив шапку. Теж білий, бачиш? Я навколо подивлюсь.
Угу.
Щось потемніло так, да?
Та-та.
Да. Нічого поруч, так?
Ну, поки не бачу, хоч
Ух ти, як сидить. Ух, і ножище в нього. О! От такий ще біляк. Пройшли буквально п'ять метрів, тільки вимкнув камеру. Ще один? А ну. Марсик, Масюш. Та, ще один біляк. О, теж гарний. Зараз, друзі, нам залишилось десь метрів триста. І знову почнеться такий березнячок. І по тому березнячку вже потихеньку будемо йти до краєчку ліса. Ще там подивимося. Ну, може, тут ще щось знайдемо. Але от там, де березняк, ми там трошки пройшлись, там жодного польського не було. А тут, бачите, скільки польських. І білі попадаються. Лисички, як я спочатку і казав, в цих місцях жодної не зустріли. Ох, і гарний підберезничок. Такий колір шапки. О! Супер грибочок. Що там в тебе? Біляк, так?
Ага.
Теж молоденький такий.
М.
О, бачите. От тільки що там знайшли маленького білого. Я пройшов, а Іріша побачила. Ух ти, який красень. Отак. А це не білий.
А що?
Червоняк.
О, ну все одно красивий.
Але, да, здалечко теж такий гарний гриб, ну да.
Я думала, білий. Але все одно гарний. <laughs>
О, який. У нього ніжка така там, що не витягнеш.
Та така товста. Висоту.
Бачите, пів ніжки. Отакий ще. Поруч ще один такий карапуз невеличкий. Білий, два червоняка. Все це отут на одному місці. Трошки пройдемось тут і підемо далі. Отакий підберезничок. Теж поруч. А в тебе там що? Нічого, да? Ну, пішли далі потихеньку.
Я ж казав, що в цьому лісі, скоріш за все, поки ми до березнячка ага, дійдемо, то знахідки будуть.
А он дивись, який підберезник. Може, поганий вже, але дивись, який красивий.
І так і є. А я бачу, великан такий, але не будемо його чіпати. Ну, по ньому видно, що все йому. Давай, що так ми не пройдемо.
Угу.
Трошки праворуч обійдемо. Ба, як ховається.
Угу.
А, і дійсно гарний, а? А воно ще один ріж. Але я не знаю, який він. А! Та ні, гарний. От ще. Отакий. Що ти там почув, Жека? Пішли.
Та якісь звуки якісь незрозумілі.
Ще ховається. Теж молоденький. Обожнюю, коли собаки набігаються, да?
Ну,
Поруч з нами, не треба кли...
можна спокійно збирати гриби.
Та-да-да, не треба кликати постійно, особливо, особливо Жеку. А тут дивишся не тільки на гриби, а ще де Жека у нас бігає? Дійшли ми до березнячка. Ні. Пошукаємо тут. Тут можуть бути білі гриби, червоняки, підберезники. Ми теж, до речі, от саме в цьому участочку цього березнячка ніколи не були. Нам до машини йти отак ліворуч. Але ми зараз підемо прямо десь метрів триста, а потім повернемо таке коло і будемо йти вже до дороги. Поки що, друзі, нічого, окрім мухоморів червоних. Тут їх багато. Ну, цей участочок ліса вже відносно недалеко від лісової дороги. Хоч сьогодні і понеділок, але, повторюсь, дуже багато машин стоїть.
Всі злякались, що сніг випав.
А, в горах?
Ага, і побігли всі до лісу.
<laughs> Да, то у горах то, що сніг випав, то невідомо зараз буде. Призупиниться ли грибничка, чи піде далі, не знаю. Ті гриби, що вже виросли, ну то вони будуть. А от молоденькі підуть чи ні, от то питаннячко ще те. Дощик починається. Але, друзі, ми вже та ні, вже доходимо до старого ліса, до стежечки. І будемо по неї йти до машини, до лісової дороги. Да, бачите, тут нічого. Ну, сто відсотків із-за того, що це ближче місце знаходиться до дороги. Але ви бачили, сьогодні ми з грибами. Гарно так позбирали і біленьких, і польських грибів. Є і червоняки, підберезники. Та непогано. От наш сьогоднішній грибний улов. Є і білі гриби, бачите, які гарні. Польські, підберезники. Там є трошки нижче підосичники. Не буду перегортати це все. Це вже підійдемо до машини, почекаємо. Гарно, особливо польські, да? Так порадували сьогодні, це просто. Ох і темно, да?
Та щось капає вже.
Та ну. Ой, друзі, і собаки набігались, і ми задоволення отримали. Так що все. Будемо, ми вже вийшли на стежечку, будемо йти до машини, доїхати з вами, як завжди, до зустрічі в лісі.